Шалом, це Славко. Сьогодні я вас буду сварити. Оця свята людина, Річард Верекер, зробила для нас прекрасну статистику втрат і динаміки по артилерії, бойовим машинам піхоти, Б Т Р і танкам. Але ви не оцінили його геніальний труд і разом з тим не оцінили мої зусилля вас просвітити. Знаєте, поганий з мене педофіл, в смислі педагог, не можу я вас розтляти. Зараз я вас буду розтлівати заново. Чому? То ви, що, тому що ви мусите зрозуміти, що означають ці схеми. Ви знаєте, коли в нас в Укроборонпромі по-новому перекладають грошові потоки до нових кишень, новий пацанчик має за цим прослідкувати, власне, має це все покрити своєю невинністю, то в їхньому оборонпромі борються з узостю виробничих потужностей. Про що це говорить? Зараз ми почнемо. Так, це все-таки самоходна, а ну де моя буксируема? Ось. Ось ми говоримо на кінець втрат. Бачите, це великий зелений масив, ще раз вам показую, Д тридцять, бачите? Оце все, от бачите, це Мста-Б, а це нещасні затісавшиеся сюди гіацинти. І тут трошечки, бачите, исчерпывающие себя Д двадцять. Про що це говорить? Це говорить про те, що політика з дві тисячі сімнадцятого року заміщать Д тридцять в сухопутних військах Мста-Б, вона себе не виправдала в умовах війни, то хоча б тому, що нема звідки брати нові Мста-Б. Насправді нічого великого на складах вже нема. І щоб там не говорили, брати техніку з баз хранення стає все важче, бо ще перед війною всю придатну вигребли. Ці всі придатні Мста-Б вже пішли, вони отут от лежать у втратах. Пам'ятаєте, оці дев'яносто п'ять одиниць придатних лежать тут у втратах. Про що йдеться? Вони виходили, бачите, з чотирма артсистемами і вирішили зосередитися на одній. Ви знаєте, було засідання, вчора про це оголосило. Одна Юрій Авраменко, свята людина, один з нашої, з нашого колективу, про це мені повідомив вчора. Я це сьогодні розглянув і зробив висновки. Ви знаєте, вони консолідують воєнне производство і не раніше, ніж двадцять восьмого червня цього року прийняли рішення. Про що йдеться? Йдеться про той самий завод номер десять, ви знаєте, Свердловський, Екатеринбурзький завод номер десять. Він, в чому його проблема? Чому вони повертаються, відразу скажу, до Д тридцять? Д тридцять у них чому тут втрати Д тридцять? Це втрати по десантурі і, і ще трошки по куди її перекидали в інші частини. Ви знаєте, з дві тисячі тринадцятого року Д тридцять у нас лишали в десантурі, тому що хотіли, переходили на Мсту-Б. І в десантурі около ста п'ятдесяти одиниць, це дуже оптимістично вважалося, ну це всіх і калічних, і ходячих. Ми знищили третину, фактично Скільки там у нас? п'ятдесят п'ять одиниць, це більше третини фактично парку Д тридцять наявного і можливого до використання. А фактично з тим, що вони відновлюють виробництво Д тридцять на заводі тільки зараз в Екатеринбургі номер дев'ять. Про це що говорить? Про те, що вони Мсту Б не можуть робити, бо трансмаш зайнятий і виробництво, зрештою, стволів тут. Для, для, ми будемо говорити про Мста самохідні трошки пізніше. І це от ПАТ вони робили сто п'ятдесят п'ятку, буксируємо на цьому номер дев'ятому заводі теж. Вони просто вкрали всі гроші на розробці нових нікому не потрібних артсистем і далі, між іншим, продовжують їх розробляти нам на щастя. І тому весь оцей парк побитої буксируємої техніки вони хочуть замінити Д тридцять, тому що а нема оцієї от орди Д тридцять на складі. Їх треба відновлювати на... А відновлювати де? Ви знаєте, що завод в Брянській відновлюється арсенал, сто тридцятий, здається, Брянський, в зоні досягаємості наших цих. І це знову ж оголосили це в березні, а працювати він має почати коли там, аж в вересні, цей сто тридцятий арсенал, правильно? Да, на сто двадцятий арсенал в Брянській має вступити в вересні двадцять третього року. З цим ми розібралися, що не відновлювали виробництво Д тридцять, коли були б такі запаси старих артсистем, про які всі говорять, і ви навіть, українці, мої любі, в це вірите. Значить, з цим ми закінчили. Чому свелося все до Д тридцять? Більш сучасні вони не можуть іншу гармату виробляти. Хай почнуть на заводі номер десять виробляти Д тридцять, а ми на це подивимося. Тепер по самоходкам. Я вам зроблю... О, кінець самий покажу. Ось, бачите, ви помітили, як, власне, Мста і Мста модернізована заміщає, ось вони ці, бачите, ще раз вам тут покажу. Фарби, щоб ви бачили, отут, от запам'ятайте, коричневенька Мста С і сіренька модернізована. І отут гіацинт, власне, іде. Іде тут от гвоздіка, ось вона. Про що йдеться? Зараз ми вам покажемо. Вся маса оцих от артсистем, я посчитав зараз. Вся, розумієте, всю масу сто двадцять два, сто п'ятдесят два, старі, нові, всі оці гвоздійки, акації, Мста С, я вже про гіацинти не говорив, триста сорок стволів втрати. Їх можна замінити тільки однією Мста С сучасною. Правильно, Мста С. Це Уралтрансмаш, Уралтрансмаш їх виробляє. Ви знаєте, що буквально сьогодні оголосили про подачу першої партії за двадцять третій год. За півроку вони зробили першу партію. За виробництво партій в планах підготовки до війни і початку війни я вже оповідав в старих передачах. Це десь вони змогли витягнути, скільки зараз ми з вами поговоримо про це. Десь тридцять, двадцять дев'ятого червня вони оголосили тридцять дві машини.
За півроку вони зробили тридцять дві машини. Значить, за рік вони десь можуть зробити шістдесят чотири, якщо не прося-, не просядуть по артилерійській часті, бо всі сподіваються на дев'ятий завод, що він всіх забезпечить і танковими гарматами, і новими стволами для Д тридцять. Я не вірю, у них саме узка часть стволи. І якщо ми навіть візьмемо це шістдесят чотири, ну вони зможуть скалічних брати, шістдесят чотири Мста-С вони зможуть зробити. Це їм понадобиться з такими темпами виробництва, тридцять, триста сорок стволів їм треба було замінити, шістдесят вони замінили, шістдесят сто двадцять, двісті сорок їм треба замінити стволів, по шістдесят стволів, шість у чотири, ну чотири роки їм треба працювати. Цебто їхній через уніфікацію до двох калібрів, вони прийшли до двох систем на уніфікацію воєнну, Д тридцять будуть ліпити і Мста-С. І вони навіть цією уні-, уніфікацією зможуть себе заповнити за, по самоходним за чотири роки поповнити втрати артилерії ось тою динамікою, що зараз відбувається. А динаміка, ви бачили, в червні наш брат Анатолій Сухий показував, що втрати страшезні. Вони, здається, втратили в червні стільки ж, скільки їм за півроку привезли нових гармат. Отака от ситуація. Вони от зараз за півроку роботи компенсують лише червневі втрати від нашого наступу. Між іншим, ви можете подивитися наші старі сюжети, ми там це можете самі порівняти, бо я відверто не встигаю, нам треба білизну розвішувати бай, а потім поговоримо за танки.